У селі Мала Сквирка п'ятдесятитрьохрічний водій збив хлопчика. Як повідомляє поліція Київщини, керманич рухався між селами Яблунівка та Городище Пустоварівське. З прилеглої дороги на проїзну частину виїхала семирічна дитина на велосипеді, внаслідок чого його збила автівка. З тілесними ушкодженнями водій доставив хлопчика до лікарні. Правоохоронці нагадують, дітям дозволено керувати велосипедом на дорогах лише з чотирнадцяти років. До цього віку їздити можна лише в парках, скверах, дворах або на стадіонах. Бажано під наглядом дорослих. Міст Дружба знову піддався вандалізму. Навесні екоактивісти привели його до ладу, проте днями на ньому знову виявили написи, нецензурні вирази, малюнки тощо. Зі слів начальника управління дорожнього господарства Олексія Погасія, протягом місяця вони планують провести косметичний ремонт об'єкта. А щодо боротьби з хуліганами, каже, як свідчить європейська практика, такі місця потрібно огороджувати.
Попередньо ми виходили туди просто на прибирання, це вже був четвертий раз, замальовували ми вже вдруге. Перший раз це було у вересні. Ми взяли одну фарбу, потім ми помітили, що ситуація погіршилась, ми домовились з нашими вже партнерами, взяли фарбу в них і, власне, <laughs> доведеться брати знову, в нас є залишки, обов'язково з цим попрацюємо.
На місці колишньої комунальної поліклініки у Білій Церкві зводять приватний медцентр. На вулиці Богдана Хмельницького, двадцять п'ять розпочали нове будівництво. Наразі вже знесено стару будівлю, де раніше працювала Білоцерківська госпрозрахункова поліклініка профоглядів. Однак у дві тисячі двадцять першому році комунальне приміщення виставили на електронний аукціон, і його придбало товариство «Інтертайм Плюс» за понад два мільйони вісімсот п'ятнадцять тисяч гривень. Як вказано на паспорті об'єкта, тут зводять чотириповерхову будівлю під медичний центр. Більше деталей про майбутній заклад та хто саме надаватиме послуги, дізнатись не вдалося, бо підрядник та виконроб, зазначені на інформаційному щиті, слухавку не піднімають. Втім, згідно з даними порталу Єдиної державної електронної системи у сфері будівництва, дозвільні документи на реконструкцію у власників є. Державна служба України з етнополітики та свободи совісті затвердила перелік критично важливих релігійних організацій. Після багаторівневої перевірки до цього списку потрапили майже сім тисяч сімсот тридцять юросіб, які потрібні для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період.
Серед них з міста Біла Церква двадцять п'ять. Зокрема, це релігійні організації Парафія Покрова Божої Матері, Спасо-Преображенський собор, Євангельських християн-баптистів Благодать, Джерело життя, Дім Євангелія, Скинія, Іудейська релігійна громада, Церква Ісуса Христа Святих Останніх Днів та інші. Далі для бронювання священнослужителів через Дію організаціям потрібно підтвердити їхнє працевлаштування, статус відповідно до внутрішніх настанов, штатний розпис тощо. Кожна людина залишає по собі слід. Хтось великий, хтось тихий, але завжди неповторний. п'ятдесятидев'ятирічний військовий Валерій Коваль був простим, щирим і водночас героєм свого часу. Рідні та друзі згадують чоловіка веселим, добрим і працьовитим, а його відданість була справжнім оберегом родини. Валерій не просто служив, він боронив нашу землю так, ніби це було його власне серце. І саме за це віддав найдорожче – життя. Більше про воїна розповість Ярослав Гопаца.
Ну, а це наші солдатські будні. Є трошки вільної у нас хвилини, біля, то ми вирішили патрончики помити, бо щоб вони були чистесенькі, гарнесенькі, ми водички вмиваємо. Ось бачите, люди карасі ловлять зараз, а ми, а ми патрончики.
А ми патрони, блядь.
Ось таким хазяйновитим, добрим і веселим був Валерій Коваль, який майже все життя провів у Білій Церкві. За фахом електромонтер десять років працював на Білоцерківському шинному заводі. Згодом чверть століття віддав роботі контролера на місцевому ринку «Оберіг». Як розповідає його дружина, ще з часів Революції Гідності Валерій був активним. Возив туди продукти, а потім підтримував наших захисників. А вже у дві тисячі п'ятнадцятому після загибелі свого кума Ярослава не знаходив собі місця і також рвався на фронт.
Коли почалась повномасштабна війна, ми відразу поїхали на військкомат, але його не взяли на фронт, тому що він не служив в армії, в нього були великі проблеми з ногами. Потім він сказав, я вдома сидіти не буду, і поїхав у військову частину і записався в тероборону. Пробув там три місяці, а першого червня все-таки він пройшов там і навчання, їздив на полігон. І першого червня його вже мобілізували до сімдесят другої бригади нашої славетної.
До чорних запорожців Валерія зарахували на посаду навідника. Тетяна зізнається, він не сказав, що їде на фронт, і про це родина дізналася, коли вже опинився у Костянтинівці. Звідти його батальйон направили до Горлівки, а потім перекинули до села Павлівка. І саме ця назва, пригадує жінка, мала для нього особливий зміст, адже чоловік народився в Павлівці на Вінниччині і захищав іншу на Донеччині.
Ви знаєте, як ото кажуть, я була дійсно заміж, замужем, як ото кажуть, він мене був як скеля. Я була за ним, як за скелею.
Це він був справжній чоловік, у нього такий був вольовий дух. Казали, от у нього брат і дві сестри, вони старші за нього. Але вони казали, він молодший за нас, але він, ми завжди його слухали. Він завжди всім допомагав, він приймав рішення.
Незадовго після свого п'ятдесят дев'ятого дня народження, тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, під час масованого мінометного обстрілу білоцерківець забув рацію і побіг до бліндажа. Саме туди прилетів снаряд і через велику втрату крові він загинув.
Я пам'ятаю, що я сильно кричала, набрала сину, сказала, вже ось він вже іншим телефонував. Не могла слова сказати, дуже довго заїкалася. Це дуже вплинуло на мене. Залишився його такий махровий халат теплий. І я постійно, от, коли прибігала з роботи, це от таке мої якісь... Одразу все, що я робила, це одягала халат. От, наче як його обійми були.
За словами старшого сина Богдана, батько захоплювався настільним тенісом, дуже любив плавати і пірнати. Якось йому навіть вдалося врятувати хлопця, який тонув. Сам Валерій жартома казав, що, мабуть, у минулому житті був рибою. Та для сина він назавжди залишиться передусім працьовитим, тим, хто щодня власним прикладом прищеплював любов до роботи.
Раз в неділю він постійно виходив на зв'язок. У нього ще є два внуки, хлопчик і дівчинка. На даний час він їх були ще менше, зрозуміло, він їх запам'ятав, зараз вони вже старші. Тато для мене постійно був і татом, і, можна сказати, він був мені завжди там і партнером, і партнером там по бізнесу, там деяких часах він був, товариші ми були там, і одночасно він мені був татом. Ну, завжди за нього споминаю там теплі спогади. Він постійно прививав до мене любов там до автомобілів, ми постійно там ремонтували ще з дитинства. Ще з маленького віку він там навчив там подавати ключі. Також він був там електриком там п'ятого розряду. Ну і в електрики мені також допоміг і трішки передав мені цього ремесла, то тепер вже там розетку навіть самі можемо поміняти.
Попри тяжкі умови фронтового життя, чоловік із позивним «Оберіг» намагався там знаходити розраду та дбати про красу навколо. Якось разом із побратимами він відновив криницю, саджав квіти й дерева та щиро любив тварин.
В першу чергу дуже життєрадісна людина. Наскільки з нього віє позитивом, тобто в нього дуже багато і друзів, і знайомих, тому що він така людина, що дуже любить знайомитись. Самі такі яркі моменти – це, напевно, коли ми, ну, тато організовував, ми всією родиною збиралися їхати в його рідне село. Ми там Вбирали в хаті, тобто це там жили раніше, ну, ді- ді- дід з бабою, його батьки. І ми потім е, там жарили шашлики, там пісні співали і ходили в ліс теж на природу, там собирали гриби, ходили на риболовлю.
Незважаючи на свій вік і здоров'я, Валерій Коваль став на захист батьківщини та віддав їй найдорожче – своє життя. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня та став почесним громадянином Білоцерківської громади. Ці нагороди не просто визнання його подвигу, а й нагадування нам усім про велику ціну свободи. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Не встигли переглянути ефір? Не хвилюйтесь, на сайті бе це крапка еспресо крапка ті ві завжди свіжа, перевірена й оперативна інформація. Всі ключові новини, аналітика, коментарі, ексклюзиви в зручному текстовому форматі для вас. У Білій Церкві відбувся захід для жінок із родин зниклих безвісти та полонених українців. Вона чекає. Громадська організація «Вояцький визвіл» надає комплексну підтримку тим, хто живе в очікуванні звістки про своїх рідних. Учасниці отримали юридичну психологічну допомогу, дізнались більше про механізми державної підтримки, а також поспілкувалися з іншими жінками, які мають подібний досвід. До того ж, кожна отримала інформаційний посібник з порадами, алгоритмами дій та контактами відповідних служб. До заходу дистанційно долучилися представники координаційного штабу, які відповіли на запитання присутніх. За словами організаторів, таких зустрічей на Київщині відбудеться десять, і їх проводять завдяки підтримці уряду Нідерландів, а у Білій Церкві ще й за сприяння місцевих посадовців.
Ми є об'єднання родин зниклих безвісти і полонених, які самі себе, можна так сказати, витягуємо, тримаємо і чекаємо. Дехто дочекався вже, дехто ще чекає і шукає. І от ми подумали про те, що жінки з дальніх, ну, якби, куточків Київщини все ж таки мають менше доступу до інформації, до, до всяких різних заходів, які проводяться в центрі в Києві на підтримку жінок, зниклих і полонених. Ми хочемо цими заходами довести те, що треба згуртуватися на місцях, і для того, щоб вас слухали, для того, щоб вас чули в, в Києві, проводити такі заходи і ще й підтримувати одна одну.
Я чекаю сина четвертий рік, як і ще вісімсот п'ятдесят побратимів сина, які захищали Маріуполь, які захищали Азовсталь. І хочу сказати, що це очікування, воно дуже руйнівно для жінок і взагалі для родин Військовополонених, зниклих безвісті, коли ти знаходишся у відчаї, коли ти чекаєш кожен день обміну, а цього не відбувається. Пам'ятаю своє, свої перші відчуття, коли ти йдеш по вулиці і тобі здається, що ніхто до твого горя не має ніякого діла, що ти тобі боляче, а всім все одно. Але насправді це не так, і саме об'єднуючись в якихось простірах, якихось об'єднаннях, жінки можуть і підтримати сама собі, сама себе, і реалізувати свій потенціал, тому що це є серед цих же спільнот є люди, які є юристами, є психологами, є арт-терапевтами, є просто активними волонтерками, які можуть своїм досвідом заряджати інших людей, об'єднувати.
У Білій Церкві провели благодійний турнір з боксу, присвячений дню першого визволення Маріуполя. Він об'єднав спортсменів, військових, посадовців та мешканців громади. На турнір завітали бійці легендарного полку «Азов», які стали почесними гостями та учасниками змагань. На ринзі змагалися дев'ять пар боксерів. Серед них були й ветерани війни, хлопці на протезах. Попри травми, вони показали справжню силу духу та волю до перемоги, подарувавши глядачам видовищні емоційні бої. Підтримати учасників приїхала українська співачка Олена Тополя, яка виконала свої композиції та звернулася до бійців із словами підтримки й вдячності. Голова Білоцерківської районної військової адміністрації Ірина Старенька вручила подяки благодійникам, які долучилися до організації турніру, відзначивши важливість подібних ініціатив для підтримки ветеранів та розвитку спорту серед молоді.
Хочу висловити подяку тим хлопцям, які воювали, воюють, які віддали своє здоров'я на цій війні, яка почалася, до речі, у дві тисячі чотирнадцятому році. Хочу згадати тих хлопців, які зараз знаходяться в полоні. А також найважливіше – згадати тих, хто віддав своє життя у цій боротьбі, боротьбі за нашу з вами свободу.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Основний меседж цих змагань – це допомога військовим, підтримка військових, а також підтримка нашої молоді. От завдяки громадській організації «Важливі дії» Вадиму Воскобойнікову, головному організатору цих змагань, ми змогли все, все це дійство створити. І я думаю, це хороший приклад для наслідування для нашого бізнесу, для наших людей, і які мають можливості допомагати, щоб вони все ж таки долучалися, допомагали, тому що зараз досить складна ситуація в країні, війні, і наша допомога їм дуже потрібна. Громадська організація «Важливі дії», вона сьогодні передає дванадцять автомобілів для Азову, а партнер змагань компанія «Сімвол» передає азовцям сім мільйонів гривень.
Ще один день у Білій Церкві добігає кінця, як і наші новини. Тож я прощаюсь з вами. З понеділка у студії зустрічайте мою колегу Любов Геращенко з підбіркою актуальних подій. Також не пропустіть нашу підсумкову програму вихідними о вісімнадцятій тридцять та двадцять третій тридцять. Сонячних і спокійних вам вихідних.